Мене звати Роман з Тернопільської області. Займаємося більше переважно евакуацією, там, доставкою БК і тому подібне. Одружений, є жінка, є дитина, синочок, Михасик, ходить в садик, кожен вечір: "Тато, ти що там?" Кажу: "Нічого, сину, все чітко". Як буває в отпуску, каже: "Ти куди?" Я кажу: "Їду, сину, на війну". "Їдеш вбивати?" Я кажу: "Так приходиться". Він каже: "Я зрозумів". Від моменту призову було, ну, там, 2-3 тижні. Ми навчилися, що таке гармата, як її обслуговувати, як нею правильно користуватися. Ми були мотивовані тим, щоб, ну, подальше його відтіснити з наших територій. Приїхали зелені, показали, то є гармата. От, дід, дивіться, це так, то так, то так, там поїхали на маленьке навчання і грузимося на ешелон. Що воно, як воно далі, хто куди їде, ніхто нічого не знає. Погрузилися ми то правдами, неправдами, там то все позмотали, загрузилися. І так ми поїхали вже на Запоріжжя, там вже самі типу, в процесі вже все навчалися. У нас була мотивація, і в нас було без різниці нам, типу, чи там Д-20, чи Д-30, чи МСТА, чи там люба техніка, чи піхота. Безпосередньо йшли, бо треба було. А тепер вже зовсім трошки по-інакшому стало. Приїхали, зелені, виїхали в поле, стоїмо там, постріляли, о, як вона голосно стріляє, я твою мать, там все чітко нам. О, а тепер вже зовсім все по-інакшому, так. Бо інакше ніяк, ну, типу, як були б навчання, це би затягнуло, він би зайшов набагато далі. А так, з мотивацією, типу, от що так, то так, то треба вже. Кров з носа, типу, ну, мусите зробити. І так ми перескочили, типу, ці все, і навчилися самим, виходить. Ну, типу, так, є ризик, тебе вб'ють. Ну, але тебе вб'ють, можуть вбити і в Тернополі, блядь, можуть вбити і в Слов'янську. Але як показує практика, коли ти свою сраку бережеш, то тебе не так аж дуже і завалять. О, і коли ти тим більше, ти зараз підеш на навчання, ти йдеш підготовлений, вже заступаєш в бій і, ну, я не бачу тут ризиків. Да, там піхота, я не спорю, вони там страждають, ну, у них трошки інакша війна, ніж нас. Але я думаю, що там теж, якщо ти нормально підготовлений, тому все буде нормально. У нас вон є хлопець, пішов в третю штурмову. Нічого, все чітко, все воює. Так що нема що там вагатися, типу, ну, якщо ми їх не відтиснемо звідси, то вони віддамо Слов'янськ, Краматорськ, там образно ті Запоріжжя, Херсон, ну, то за пару місяців вони будуть точно в Києві і будуть і в Тернополі, і в Львові і тому подібне. Так що треба їх відтискати, бо і ми довго не протримаємося тут самі, якщо ніхто не буде йшов на допомогу і тому подібне.